Російська Чорноморська флотилія продовжує свою втечу з Криму. Зокрема, зараз відбувається переміщення кораблів в інші пункти базування. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук.
Уже есть ответы, он будет страшным.
За його словами, зараз пункт свого базування змінює група двох ракетних катерів Чорноморського флоту Росії. До цього півострів покинули ще п'ять суден, зокрема протимінні тральщики. Плетенчук зазначив, що росіяни переміщують кораблі до Краснодарського краю Ерефії, а також до Новоросійська. У морі їх супроводжує підводний човен, який не є носієм крилатих ракет. Окупанти стабільно зараз залишають тимчасово окупований Крим. Цього разу вони вирішили залишити півострів у надводний спосіб, а не промацати дно десь у гавані Севастополя, додав він. Нагадаємо, що в ніч проти дев'ятнадцятого травня українські збройні сили вразили російський ракетний корабель «Циклон». Крім того, під час цього ж удару було знищено російський морський тральщик «Ковровець».
Ну, як я казав раніше, в етерах треба ще з'ясувати, е, що саме стало причиною е, цих вибухів. Наразі достеменно невідомо, верифікованої інформації немає, але вчора росіяни е, самі сказали, що це горить котеджний, котеджне містечко. Ну, мабуть, будемо вірити їм, чому ні. Просто це пожежа у котеджному містечку. Так буває.
Але така гучна, та? Тобто горить і вибухає.
Ну, мабуть, вони щось зберігали з порушення техніки безпеки, я не знаю, не спирдували там газових балонів або дезодорантів. Я думаю, згодом, коли інформація вже стане е, верифікованою, ми зможемо якось це прокоментувати.
Угу.
Знаєте, я вперше бачу, щоб горіло котеджне містечко, а кораблі втікали. Кораблі втікали, отак реагуючи на те, що горять якісь звичайні будинки. Фактично, і якось воно дивно співпадає із знищенням циклону їхнього. Що залишається? Що втікає, а що залишається?
Станом на зараз так, можу підтвердити, нарахував сім одиниць, зараз е, два ракетних катери переходять е, так само з пункту базування в Криму. До цього ще п'ять одиниць перемістилося. Е, це здебільшого е, тральщики протимінні. Переміщаються вони у різні локації, починаючи від Краснодарського краю, де, мабуть, їх дуже чекають, і закінчуючи вже всім відомим Новоросійськом. В морі їх зустрічає підводний човен, але не носій крилатих ракет, це «Алроса», це попередній проєкт. Тому, в принципі, ситуація залишається, можна сказати, стабільною. Стабільно вони покидають Крим. Цього разу вирішили покинути його у надводному положенні, а не промацати дно десь у гавані у Севастополі.
Ну, ми знаємо, що терміново починають відновлювати навіть те, що було запущено з часів Совєтського Союзу, різні системи ер ел ес в Новосибірську. Одним словом, облаштовують свій порт, а при цьому в море випускають, крім підводних човнів. Що зараз в Чорному морі плаває від російсько-фашистських окупантів?
От плаває тільки цей підводний човен, фактично. Яка була мета його виходу, не готовий поки що прокоментувати. Може забезпечувати безпеку, намагається переходу морем. Думаю, згодом так само цю інформацію можна буде вже проаналізувати, коли вона буде сталим фактом. Але поки що так можу підтвердити, що загальна чисельність у сім одиниць фактично Крим покинула після саме того, як кудись хутко зник циклон.
Угу.
Угу. А що...
А якщо в Азовське море заглянути, то там два великих порти колись працювали потужно, Маріупольський, Бердянський. Що зараз там і в акваторії, зокрема?
Використовують вони ці порти і надалі для того, щоб грабувати окуповані території України, вивозять звідти все, що ще не змогли вивезти, вивозять морем, як ви знаєте, будують залізницю так само. Ну, тобто намагаються розбудовувати військову інфраструктуру. Звісно, що е, проблеми цивільних потреб їх мало хвилюють, їм головне е, забезпечити своє е, угрупування на півдні нашої країни. Тому, в принципі, е, все це пов'язано. Але е, саме море вони використовують е, здебільшого саме для цивільного судноплавства, незаконного, звісно. Е, проте саме бойових одиниць там не перебуває. Ну і, чесно кажучи, для них в цьому нема сенсу. Там досить невелика глибина, складно оперувати на п'ятнадцяти метрах, але при цьому це узбережжя фактично контролюється росіянами, тому знов-таки можуть собі дозволити, в принципі, там угрупування не тримати. Ну, окрім того, воно буде ближче до лінії бойового зіткнення. Відповідно, якщо їх в Криму дістають, можете собі уявити, що з ними може статися в Азовському морі.
Пане Дмитре, все ми про них і про них, а в нас теж є флот. Трохи йому зараз сутужно через росіян, але знаємо, що відбудовується, і хочемо почути від вас подробиці. Звичайно, тільки те, що не нашкодить. Всім цікаво.
Звісно, розвиток військово-морських сил, він триває згідно концепції розвитку військово-морських сил. Всі ці процеси відбуваються планово. На жаль, вони не швидкі, тому що підготовка екіпажів – це тривалий час. Так само поставити в стрій корабель, тим більше новий, це досить довго, враховуючи особливо час на його створення, на побудову. Тому так, але ці процеси йдуть. Цього року ми очікуємо вже Фактично закінчення будівництва корвету нашого першого. Другий так само будується, екіпажі вже навчаються. Окрім того, всі ми розуміємо, що одним з основних завдань після закінчення цієї війни буде розмінування акваторії, тому дивізіон протимінних кораблей так само проходить підготовку. Зараз ми плануємо відповідні навчання цього року. Зараз якраз повертаюся з планувальної конференції, і Сібризу в цьому році так само бути, і так само тематика його буде протимінна в основному.
Пане Дмитре, про дуже швидкісні, але менші значно плавзасоби. Ми цього тижня показували різні кадри, зокрема і наших захисників, які по Дніпру на швидкісних човнах і нам допомагають, наскільки я знаю, їх передають наші союзники. Ми бачили знищення їхніх човнів, там е, трошки нижче, ніж район Кринок. Це там, де вони пробували ближче до гирла плавати на острови, які думали висадитися. Загалом, як виглядає зараз е, оця ситуація на Дніпрі з точки зору саме е, з цих е, човнів, малої нашої такої флотилії, флотилії, розуміємо, що на неї також і логістика лягає для плацдарму. Відповідно, що можна, то розкажіть.
Так, насправді є ще деякі складові, які так само розвиваються. Ми не можемо розкривати кількісні і якісні показники, але так само там є рух, там є розвиток і там є застосування вже сьогодні. Тому що деякі завдання ми виконуємо якраз за рахунок інших видів корабельно-катерного складу, які ми не дуже афішуємо. Що стосується ситуації на Херсонщині, на, саме на тому напрямку, там так само е, постійно триває бойова робота. Е, ворогу зараз трошки не до е, повернення на острови.